Нова домівка – бліндажі. Бійці одного з підрозділів територіальної оборони облаштовують позиції на Рівненщині. Військовослужбовці зовсім нещодавно перебазувалися на нове місце служби і знову організовують свій польовий побут. Як це відбувається, дивіться далі.
Вони готують їсти, заводять домашніх улюбленців, навчаються та готуються в разі чого зустріти ворога. Так бійці одного з підрозділів тероборони облаштовують свої позиції на півночі Рівненщини, де нова домівка – бліндажі.
Проживаємо в бліндажах, і саме тут, на взводно-опорному пункті, от, ми найближче до позицій. От, це вимагає час, щоб з бліндажа скоріше зайняти свою бійницю і бути готовим до бою.
Військові кажуть, це далеко не перший переїзд, і з кожним новосіллям обростають все більшою кількістю речей. Ще рік тому в них було по рюкзаку з автоматом, а тепер, щоб переміститися з точки на точку і розкласти речі, треба більше часу.
Це для того, щоб вижити. От. Вода поставляється або з колодязя, або нам її централізовано поставляють в цистерні. Ось їжу нам теж привозять. Ось, а все інше солдат зобов'язаний зробити сам, облаштувати себе, дивитися за гігієною, за спорядженням, за зброєю. Це обов'язок кожного військового.
Крім того, регулярно відпрацьовують стрільбу, проходять навчання з такмеду, зведенню інженерних споруд, тактики.
Я вам скажу ще раз.
Часто приїздять інструктори або ж самі проводять навчання.
Яка буде, не дай Боже, надавати вам допомогу, знала, куди ця трубка лізе або не лізе взагалі. Тобто, якщо ваша трубка вам не лізе, не викидайте її нікуди. Напишіть «не вставляти». Бо якщо я відкрию, наприклад, аптечку постраждалого, побачу, що там нема трубки, я, скоріш за все, подумаю, що він її десь втратив і буду вставляти там свою чи щось, а вона йому не лізе.
Військові додають, що навіть встигли налагодити з місцевими дружні стосунки і нагодувати можуть, і допомогти, і просто дати пораду.
З місцевим населенням в основному дружелюбні стосунки. Не було відвертих конфліктів. Ось. Єдине, звичайно, в час збирання ягід пояснить людині, що там заміновано і туди краще не ходить. Ось, а людина там прожила все життя. Інколи буває це важко. А так, всіляким чином місцеве населення допомагає. Ось, і навіть продуктами, і транспортом, ось, і навіть якимись порадами. Все це є.
Попри відсутність ознак наступу агресора зі сторони Білорусі, військові продовжують готуватися, проходять навчання і на внутрішньому рівні, і на рівні роти батальйону постійно є стрільби з різноманітної зброї. Ілля Томашевський, новини Рівного.